Добрий день, друзі. Сьогодні я вам покажу, як я цим комбайном із трактором ДТЗ буду повністю перебивати на насіння кабак. Це все, що в мене залишилось. У мене було його гораздо більше. Ми вже його обкатали, тому що не було часу знімати, в нас дощі передавали, і ми по-бистрому убрали всю площу. Це все, що залишилось. Тут було насіння, ми його відібрали от, для себе на слідуючий рік. І, в принципі, отаке. Ну, покажу роботу комбайна. Виробник Moroz. Комбайн дуже толковий, йдемо, покажу. Значить, хотів би завод-виробник попросити, щоб тут робили дирки, для того, щоб шплінтувати оці штуки. І з тої сторони має бути дирка. Я вийшов з положення, бачите, поставив стяжку на цих. А бачите, відцепилася, вона в мене впала і побило ногу. Нічого, я її відкрутю, вирівняю, це не є проблема, просто неприємно. Далі. Собою представляє ця приставка дуже зручна, мені вона подобається. Отака вона всередині. От. Це вона у нас відпрацювала вже десь годин 10, ну, мабуть, всього часу. От. Ну, все дуже просто і геніально. Я думаю, що ви зараз побачите, я засічу цю купу скільки по часу. І коли зроблю, вам ще в кінці скажу, скільки часу пішло на таку купу. Ну, це швидко, швидко. Все на місці, тільки переїжджати по чуть-чуть, тому що дуже багато, багато буде мачкали цей і рубляного кабака. Ну що, в принципі, заводимося і починаємо працювати. Тут у мене закрито, але я зараз його відкрию. Що вилетіло, нехай воно обмолотить трошки.
Бачите, як такого насіння немає. Ну десь не без того впаде. Ну. Я бачив тут одненьке, насінинку одненьку. Так, показую. Зараз ми відберемо. Отаке от насіння. Його треба промивати в будь-якому випадку. Ставимо далі.
Підіб'ю результат. Оце ми перекинули десь до 2 годин. 2 години, мабуть, да? Десь так. Покажи саму цю. Побитий її гарбуз. Я хочу, щоб на втрати побачили люди. Ніхто тут втрати. Втрати є, ну такі мізерні, що я не вважаю їх за втрати. Дякую я цій людині, що робить такі речі, я клянусь. Він мені настільки полегшив працю. Це ж скільки мені було потрібно. Тут добрий зіл у мене був цих гарбузів. Але це все завдяки такій машинці ми все зробили. Кабак посадити, обробити — це є одне, зібрати — це друге. Третій етап — це помити насіння. Я не професіонал, я маю товариша, який займається кабаком, який розказує мені, що робити. От він мені привіз такий бачок, який розрахований на мішок зернят. І в ньому з допомогою оцих всіх рафів і води я повинен мити. Це все вимиваємо, вимиваємо, вимиваємо. Все, тичка в сторону. Ждемо, воно буде заспокоюватися. Зараз воно заспокоїться. Це у мене через крупну рафу. Друг мені сказав, що це буде називатися другий сорт. Ми його пересушимо і перевіємо. Поняли, да? І ото, що в балії, також ми це зробимо. Воно піде на сушку, висохне, а тоді перевіє. Ну, все курірує мені мій товариш, хлопці. Я сам не тільки починаючий.
Берем, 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 берем. Оп. І дивимося, де є якийсь мусорок такий. От. Бачите? Далі беру мішок, це ставлю. Це двох зручно робити, але немає. Оператор знімає, а я це все не знаю як. Да, нормальні люди цей кабак роблять у вересні, а спеціалісти такі, як я, роблять зараз. Ну, він у мене зелений був, але вже дозрів. Так, все. Я поставив мішечок і висипав. Все, будемо вважати, що ми це зробили. Далі беремо отаку рафу. Оце така в нас сушка довжиною скільки вона метрів?
10 метрів.
10, шириною на метр 50.
Метр 50.
Дана сушка сушить кукурузу, дана сушка сушить що ще?
Соняшник, насіння, гречку, любі види насіння.
Так.
Любі види насіння сушить. В ній є пропалочна труба на всю довжину сушки, два вентилятори продувні, які продують. Вся закрита форми сушка, закрита знутрі. І зараз ми на даний час використовуємо її для сушіння кабакового насіння. У нас є кабакове насіння
Так, а ну йдемо подивимось. Так.
першого сорту це ось це вищого сорту біленьке, а це будемо дивитися після сушки. Воно должно бути білесеньке, все. А то в нас є насіння ще другого сорту, яке буде йти на віялочку, на переробку і буде разом мішатися з тим і буде здаватися на організацію.
Зрозуміло, це є в нас другий сорт, і цей другий сорт після того, як підсохне, піде на віялку, а там далі покаже судьба, якого вона сорту буде.
На віялку. Да.
Значить так, тут в нас так парує красиво.
Засипка сушки може бути до 10 сантиметрів, в зависимості від намолоту. Влазить в нього 15 мішків, да, чистого насіння.
Сюди 15 мішків входить, да? Так.
Влазить 15 мішків, із 15 мішків ми маємо десь в розмірі 200 кг сухого виходу з одної сушки.
Скільки кілограм?
200 кг.
Ух ти, йо-йо-йо.
Да.
Ну от, хлопці, от така от сушка.
Примітивно, але воно все працює. Ну що, друзі, таке в мене вийшло відео. Я вам зняв від початку до кінця весь процес. Одного, чого не зняв, не показав, як садив і як обробляв. Ну, кінцевий результат ви всі бачите. У мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.